Христос Воскрес! Це найбільше свідчення перемоги життя над смертю, світла над темрявою. У цей благословенний час прийміть від нас найщиріші вітання з великим днем світлого Христового Воскресіння.
Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серцях, живить душу та укріплює віру.
Нехай Божа милість та благословення несуть у наші душі, сім'ї та країну мир.
Хай Господь береже вас та ваших рідних. Хай це велике свято наповнить серце почуттям надії та любові, добра та щастя.
Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, буде в нас погожа днина. Ми скажемо усі: Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воскресне Україна!